Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Головком Сирський сьогодні поділився хорошими новинами. Каже, що лінія бойового зіткнення на Сумщині стабілізована. Просування ворога станом на цей тиждень зупинено. Деякі експерти сьогодні дозволяють собі припущення, ніби наступ Росії взагалі провалився. При цьому росіяни наступають на Донеччині і рухаються в напрямку е, Запоріжжя. Що ж насправді відбувається сьогодні станом на двадцять шосте червня? Спитаю військового експерта і співголову громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов на зв'язку. Пане Дмитре, добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Отже, що маємо? На північно-слобожанському та Курському напрямках Зе Ес У повторно скували близько п'ятдесяти тисяч особового складу Збройних сил Росії. Які у росіян є варіанти виходу з цієї ситуації? Чи можуть вони змінити своє становище, чи вони вже приречені?
Скорше за все, йде мова про можливість перекидання на територію Курської і Білгородських областей військовослужбовців К Н Д Р. Причому, зауважте, перша інформація щодо можливості передислокації військових К Н Д Р була датована ще тиждень тому. Повідомлялося про двадцять п'ять тисяч так званих будівельників. На мою думку, мовиться про легендування присутності військовослужбовців К Н Д Р на території Російської Федерації. Не випадково й така цифра. Таким чином, російська армія намагається за рахунок залучення військовослужбовців К Н Д Р вирішити питання передислокації оперативних резервів з числа оперативно-тактичних угрупувань Суджа і Білгород безпосередньо на територію України, а саме Сумську і Харківській області. Причому звертаю увагу, шановне товариство, що на території Курської області досі перебувають військовослужбовці К Н Д Р. За різними оцінками чисельність коливається від десяти до дванадцяти тисяч. Причому, зауважте, не зважаючи на втрати е, цієї сторони, а за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, втрати військовослужбовців К Н Д Р – це приблизно до семи тисяч особового складу. Оце, скорше за все, і буде основним важелем впливу на ситуацію в моменті вивільнення оперативних резервів і е, намагання таким чином посилити тиск на позиції Збройних сил України як в Сумській, так і відповідно Харківських областях. Причому, зауважте, досить показовим є те, що на тлі стабілізації лінії фронту в Сумській і Харківській області Дата можливих перемовин в Стамбулі перенесена на невизначений час. Сьогоднішня заява Пєскова, про що вона свідчить? Дату визначимо після закінчення обмінів. А зауважте, шановні ведучі, шановне товариство, до цього російський диктатор повідомляв про те, що наступна зустріч в Стамбулі в рамках так званих мирних ініціатив, як вони їх називають, відбудеться після двадцять другого червня. А це свідчить про те, що у Російської Федерації немає важелів військово-політичного тиску не на Україну, не відповідно Сполучені Штати щодо а. реальних успіхів на лінії бойового зіткнення і масштабування лінії фронту за рахунок нових українських територій. Це не тільки Сумська, Харківська, але й відповідно Дніпропетровська область. Про що нас останній місяць лякають як російські, так і, на жаль, українські ЗМІ можливістю прориву безпосередньо на адмінкордони Дніпропетровської області. Але підсумовуючи по Сумському напрямку, наразі на Сумський напрямок передислоковано найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Мовиться про бригади морської піхоти, це сто п'ятдесят п'ята, вісімсот десята бригади, і, відповідно, підрозділи повітряно-десантних військ. Загальна чисельність російського угрупування за різними оцінками коливається до п'ятдесяти тисяч особового складу. Але, незважаючи на це, максимальна глибина просування в Сумській області – це від п'яти до шести кілометрів. Зауважте, деокуповане село Андріївка в Сумській області знаходиться на відстані п'ять кілометрів від російсько-українського кордону. Нагадаю, воно було окуповано четвертого червня, і, як бачимо, внаслідок успішних дій Сил оборони України, це прикордонне село чи населений пункт наразі деокуповане, причому стабілізована лінія фронту. Знята фактично з повістки дня питання можливості прориву до ключового населеного пункту Хотін на цьому напрямку. А разом з Юнаківкою це два ключові населені пункти, це фактично ключові пункти української оборони, але й головне, відстань від цих населених пунктів до Сум дозволяла би окупантам тримати житлові мікрорайони обласного центру під вогневим контролем, і тут увага, шановні глядачі, з використанням ствольної артилерії. Не мовиться про дрони на оптоволокні чи то інші. Основне завдання окупантів – це невибірковий вогневий контроль по житлових мікрорайонах зі ствольної артилерії.
Бо, пояснюю, бойова частина F P V, ну, максимум три з половиною кілограма. Бойова частина артилерійського снаряду сто п'ятдесят два міліметри, це радянський і, відповідно, російський <clears throat> калібр, до семи кілограмів. Це для розуміння ситуації, чого домагаються росіяни. Тобто не мовиться про можливість окупації обласного центру, їхнє завдання створити хаос і паніку шляхом от якраз перетворення міста на випалену землю. Тобто та сама тактика, яка використовувалася під час штурму Бахмуту, Соледару, Попасної в Луганській області та інших українських міст. Оце основна загроза. І наразі ця загроза фактично локалізована. І головне, звертаю вашу увагу, шановні телеглядачі, що аналогічна тактика дій російських окупантів і на інших напрямках, зокрема Харківський, зауважте, паралельно з активізацією бойових дій на Сумському напрямку, окупанти намагалися активізувати бойові дії на Харківському напрямку, причому саме Вовчанськ-Липці, бо знов-таки можливість просунення вглиб <clears throat> української території саме на цьому напрямку давав якраз найкоротшу відстань <clears throat> до міста Харкова. А Харків – це місто-мільйонник. Тобто знову говорити про те, що у окупантів є оперативні резерви для оточення чи то безпосереднього захоплення обласного центру, немає. Але знов-таки основне завдання – це якраз ота картина терору проти цивільного населення, яке ми, на жаль, останній тиждень бачимо в повідомленнях українського ЗМІ і зведення Генштабу Сил оборони України. І зауважте, аналогічна тактика і на Запорізькому напрямку. Причому, звертаю увагу, до Запоріжжя відстань тридцять вісім кілометрів. І тут росіяни йдуть на зміну тактики в нанесенні удару по обласному центру. Використовується ер ес зе ве «Смерч», а дальність ураження більше сімдесяти кілометрів. Тобто вони прекрасно розуміють е, руйнівні наслідки застосування ер ес зе ве по житловій інфраструктурі. А це, ще раз підкреслюю, якраз і є відповідно тією картиною узагальнених дій російської окупаційної армії і на Сумському, і на Харківському, і на Запорізьких напрямках.
Пане Дмитре, ви почали з військових ка ен де ер. Якщо відштовхуватися від останнього повідомлення розвідки Південної Кореї про те, що Північна Корея чергову партію військових відправить в Росію, виходить, чи я правильно вас розумію, якщо відправить ці десятки тисяч, вони займуть позиції на Курщині, будуть просто стримувати як буфер, а при цьому боєздатні підрозділи росіян перемістяться десь на Донеччину, на Запоріжжя?
Сумський і Харківський напрямок.
Вони там залишаться, вони просто будуть тиснути далі вглиб?
Вони безпосередньо будуть перекинуті на лінію е, бойового зіткнення безпосередньо в самій Сумській і Харківській області.
Угу.
А відповідно військові е, ка ен де ер будуть використовуватися в якості гарматного м'яса, як це і було і до цих пір під час боїв в Курській області. Тобто їх основне завдання – це за рахунок вже відпрацьованої тактики е, дій спробувати витіснити підрозділи Сил оборони України з Тьоткінського і Глушковського району Курської області. До речі, і тут варто зауважити, що ми маємо там серйозні тактичні успіхи. За даними і Головкома Збройних сил України, і Головного управління розвідки Міністерства оборони, ми контролюємо за різними оцінками від дев'яноста до ста квадратних кілометрів. Причому в Тьоткіно створена загроза оперативного оточення підрозділів вже російської окупаційної армії. Мовиться про те, що Сили оборони України провели блискавичну операцію в моменті взяття під вогневий контроль е, локацій окупаційних військ. І підрозділи п'ятдесят шостого парашутно-десантного полку наразі в оперативному оточенні, бо немає можливості відповідно проведення ротації, підвезення Б К, вивезення поранених тощо. Ситуація для росіян загрозлива. Причому Сили оборони закріпилися на очисних спорудах і наразі тиснуть вже безпосередньо на нас в моменті проведення стабілізаційних заходів в населеному пункті, бої по вулиці Фрун... по лінії вулиці Фрунзе.
Щодо інших напрямків, Deep State повідомляє, що росіяни просунулися у напрямку Запоріжжя, ми про це вже згадували. Є ще окупація на Донеччині, Андріївки, Константинополя, і просуваються біля Олексіївки, Дніпроенергії та у Шевченку, але там насправді більше населених пунктів. Чи є шанс зупинити росіян на цих ділянках, як на Сумщині?
Давайте згадаємо з вами ті настрої в українській СМІ, які панували ще в січні місяці щодо можливості виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Ба більше того, навіть місяць тому українські ЗМІ, на жаль, почали поширювати відверте російське ІПСО щодо прориву російських підрозділів на адмінкордони Дніпропетровської області. Ба більше того, тоді як доказ надавалися дані об'єктивного контролю, начебто військовослужбовці окупаційної армії, які перебували безпосередньо на адмінкордонах Дніпропетровської області. Пройшов місяць, більше півроку. Натомість ми бачимо, ну навіть якщо брати крайні повідомлення, більше місяця вже. Так, є тактичні успіхи, але бої за Костянтинопіль, ну, вони тривають як мінімум півроку.
І ситуація була цілком прогнозована, що основним їхнім не тільки військовим, але й політичним завданням буде вихід якраз на адмінкордони Дніпропетровської області з загрозою масштабування театру бойових дій. Причому от, от якраз ця ситуація і мала би бути використана окупантами задля тиску на українське політичне керівництво в моменті наче можливості перенесення театру бойових дій на територію Дніпропетровської області. Ситуація складна. Причому, я буду говорити відверто, відставка Драпатого зіграла не кращу, скажімо, свою роль. Призначення Драпатого все ж таки вдалося стабілізувати ситуацію і на, відповідно, Покровському, і Новопавлівському напрямках. І тоді, ба більше того, Сили оборони України провели успішні контрнаступальні дії, вдалося значно покращити тактичне становище як на Покровському напрямку, це, зокрема, і в районі населеного пункту Шевченка, так і, відповідно, призупинити просування окупантів на Новопавлівському. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Є тиск на позиції Сил оборони України за рахунок якраз передислокації оперативних підрозділів і резервів окупаційної армії. Причому, зауважте, використовується тактика не тільки банзай-атак, але почали знову використовувати штурмові колони. Мовиться про важку бронетехніку, чого не було вже давно. А це свідчення того, що окупантів цейтнот. Скорше за все, саме політичне рішення чітко дає, ну, скажімо так, зрозуміти, що працює вже стала російська формула за ціною не постоїм. Тобто ніхто не рахується з кількістю втрат, головне політичне завдання.
Я згадав, коли вітав вас, що деякі експерти сьогодні припускають, що провалився наступ росіян, мається на увазі взагалі кампанія літня. А о, можливо, вони відштовхуються, ці експерти, від слів Сирського. Він сказав, що літня хвиля наступу захлинається. Тобто не захлинулася, а захлинається. А, ну і до цього ще Сирський казав, що Зе Ес У не будуть відсиджуватися в обороні і будуть контратакувати. І зараз, власне, от на Сумщині все це видно. Як би ви коректно оцінили, захлинається чи ні, провалено чи ні, які перспективи в цілому?
І, по-перше, я е, утримався би від оцінок літній наступ. Е, бо мовиться про те, що, на жаль, і е, в травні місяці ми мали територіальні е, втрати. Приблизно двісті квадратних кілометрів було окуповано. Так, в порівнянні з листопадом дві тисячі двадцять четвертого року, коли окупантам вдалося захопити сімсот квадратних кілометрів, це, відповідно, досить незначні е, тактичні успіхи окупантів. Але погодьтеся, територіальні втрати свідчать про те, що відбувається наступ, а не контрнаступ. Тому я ще раз, я завжди повторював в етерах і просив утримуватися від, ну, скажімо так, оцінок на літнього наступу. Тобто для того, щоби Почався літній наступ, треба закінчити попередній, правильно? Чи то а, осінній, чи весняний, чи зимовий, будь-як його можна називати. І я би утримався від коментарів з приводу, що він захлинувся. Це аж занадто оптимістично. Те, що відбувається, ну, Сумська і Харківська область – це не основні напрямки ударів російських окупантів. Це так само, як і Запорізька. Це так звана тактика тисячу порізів, тобто коли вони наносять удари по декількох напрямках з метою розтягнути зусилля Сил оборони України, а, а саме оперативні резерви. Але основний напрямок удару – це навіть не Покровський. Подивіться на Костянтинівський напрямок. Костянтинівка вже фактично там вимальовується оперативна загроза оперативного оточення з трьох сторін. Атакують зі Торецького напрямку, є тактичні успіхи в районі Диліївки. Атакують на Покровському напрямку, це в районі Малинівської розв'язки, причому, зауважте, основний вектор атак російських окупантів навіть не в бік Мирнограда і Добропілля на Покровському напрямку, як відповідно в бік Костянтинівки. десять кілометрів що з Торецького напрямку, так і відповідно і з Покровського. А і давайте не забувати і Краматорський напрямок, важкі бої за Часів Яр, там вісім кілометрів до Костянтинівки. Причому, зауважте, і на Покровському, і на Торецькому, і, відповідно, Часів'ярському напрямку основне завдання окупантів – взяти під безпосередній контроль основні локації Сил оборони України. На Часів'ярському це траса Бахмут-Костянтинівка, а Покровський напрямок – це Покровськ-Костянтинівка. Ну і, відповідно, та сама ситуація з Торецьким напрямком. І ще один момент досить показовий. Різко загострилася ситуація на Лиманському напрямку. Причому є значне просування в напрямок Борове. Їм вдалося окупувати Греківку, і тут основне, колеги. Мовиться ж про, не про наступ навіть на сам Лиман. Основний вектор наступу знов-таки це Славянська-Краматорська агломерація. Це загроза створення оперативного оточення Сіверська, а Сіверськ – це фактично східний фланг Славянсько-Покровської агломерації. Тобто бачимо, як бачимо, вже з чотирьох навіть сторін. А якщо проаналізувати успіхи окупантів на так званому Дворічненському плацдармі, хоча там не плацдарм, там вже зона присутності в Харківській області, то знов-таки, зауважте, основний вектор атак не в район Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, а вздовж Оскола в напрямок знов-таки Славянсько-Краматорської агломерації. Тобто намагання повторити дві тисячі двадцять другий рік, коли ізюмське угрупування противника було найбільш чисельним і боєздатним і мало на меті якраз флангове охоплення позицій Сил оборони України, зосереджених в Донецькій області, з загрозою якраз широкого охоплення в районі Славянська і Краматорська. От оцей аналіз ситуації дозволяє говорити про те, що ну, Кидатися занадто оптимістичними заявами про те, що наступ захлинувся, тим більше на тлі заяв Сирського про збільшення особового складу окупаційної армії до семисот тисяч. Я зауважу, у двадцять четвертому році, за даними ГУР, їх було приблизно п'ятсот сімдесят тисяч. І давайте згадаємо, і Сирський же заявляє про оперативні резерви у кількості ста двадцяти тисяч. Тобто сумарно можемо говорити, це більше вісімсот тисяч. Це досить серйозні виклики, які свідчать про те, що саме от чисельну перевагу в живій силі будуть використовувати як важіль е, для досягнення, якщо не стратегічного, то хоча б тактичного характеру успіхів.
Пане Дмитре, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа», був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.